Пане Андрію, мінімальна поразка у другому таймі. Всі три м'ячі були забиті. Як вважаєте, наскільки ваші футболісти заслужили цю поразку?
Так, ви праві, не заслуговували ми поразку. Я думаю, що це суб'єктивна моя точка зору, тому що було два різних тайма. Перший тайм дуже чудовий був, ми все виконали, все у нас вийшло, і вихід з оборони, і ми вскрили фланги, були моменти. І, на жаль, ми нічого не змогли вижати з цього. А другий тайм, я теж трішки так не в захваті, це м'яко кажучи, але неприємні моменти, просто дві атаки, простих атаки нашого суперника, і вони доводять до логічного завершення. На жаль, ну, ви бачите, наша боротьба була до кінця, ми забили, да, по-моєму, за стандарта. І ну, не хватило, не треба, не можна пропускати так два гола. На жаль, це произошло. Ну, що робити? Давайте ми глотнемо цю пілюлю і підемо далі. Все нормально. Це дитячий футбол. Ми розвиваємо наших хлопців, і це найголовніше.
Я повністю погоджуюсь з тренером, бо майже всю гру ми атакували, створювали моменти. Десь трішки не вистачило забити, можливо, на перших хвилинах. І гра б по-іншому розкрилась, суперник, можливо, б розкрився, і ми б ще забили. Але вже як склалось, так склалось.
Початок першого тайму був дуже активний у виконанні лівого берега, повністю заволоділи ініціативою. Більшість першого тайму просиділи на воротах суперника. У другому таймі все було з точністю до навпаки. Не вистачило сил.
Ну, цікаве питання. Ну, я не думаю, що не вистачило сил. Адже ми, ну, кожну ігру, ви бачите, ми, наприклад, інші наші ігри домашні, ми навпаки прибавляли в ритмі і, ну, в темпі гри. Не знаю. Я думаю, що ми не змогли вийти з роздівалки, на жаль, що перші хвилини ми якось провалили. І особливо, ну, на мою думку, може, я, знаєте, зараз на емоціях, правий фланг провалювався, оттуда йшла така загроза, і, на жаль, потім, ну, я не знаю, прикра, ну, така проста діагональ, яка приводить до голу, не знаю, це неможливо так, не можна так пропускати м'ячі. Я думаю, що ми не вийшли, ну, налаштованим. Може, а може дійсно, знаєте, вплив, ми ж перше граємо на нашій траві, нам Ніколай Ніколаєвич дозволив, і може отакий чудовий, да, по агресії, по темпу перший тайм, може у нас забрав дуже багато сили, ми почали погано другий тайм, може так.
Вивчали суперника обов'язково з тренерським штабом до гри. Що можете сказати, що вам говорили на передматчевій установці?
Та так, вивчали, кожного суперника вивчаємо. Нічого особливого про суперника не казали, просто Тренер попередив, що треба буде почати перші хвилини уважно, не пропустити з першими м'яч і по можливості забити.
Те, що грали на трав'яному покритті, це, напевно, що більше вам дало плюсів. От тренер відзначив, що ви начебто як допалися до трав'яного покриття у першому таймі і, можливо, що віддали дуже багато сил.
Та ну, всі були в однакових умовах. Так, звісно, що ми не тренуємось постійно на трав'яному покритті. Але я б не сказав, що там ноги дуже сильно підсіли. Десь, можливо, перші хвилини треба було звикнути до гри з м'ячем. Але я не думаю, що це прям дуже сильно вплинуло на результат матчу.
Перед матчем 4 очки відділяло Лівий Берег від Зорі. Ви акцентували на цьому увагу? Чи це могло тиснути на команду?
Ні, це не тисло, ні. У нас кожна гра, як знаєте, ну, ми ставимо ціль постійно перемагати, але ну, а що нам таблиця ця дає? Ну, я знаю, що воно може важливо, але в кінці ж, да, говорять, цыплят по осені рахують. Тому, розумієте, ми будуємо команду, нам зараз тяжко, ми пробуємо, ми змінюємо там позиції, ми змінюємо тактику, ми питаємось грати в сучасний футбол, пресингувати постійно, щоб суперник, ну, не мог дихати. На жаль, може, і сил не вистачає, може, трішки тактично треба наступний раз підходити до цього, ну, по-іншому, можливо. Но ми хотімо домінувати.
Ви особисто провели досить непоганий поєдинок. Стандарти виконували, фланг свій активно на своєму фланзі грали. Задоволені особисто своєю грою?
Та ну, я не можу сказати, що я ніколи не задоволений своєю грою, і тим паче після поразки не хочеться навіть думати про якісь індивідуальні дії на футбольному полі.
Два пропущених м'яча – це результат втрати концентрації, напевно, в штрафній площі.
Я думаю, що так, але мене вже цей час не було на полі, я не можу за хлопців тут говорити. Я думаю, що так, це десь втома вже, подача з фланга, і там не дограли трошки і пропустили.
Можливо, що досвід Зорі дався взнаки, адже ці хлопці вже не перший рік грають в чемпіонаті, і бренд взагалі Зорі має досить велику історію.
Можливо, але ми вже грали з великими клубами і доказували, що ми їх можемо вигравати, пропонувати їм свій футбол. І ні, я не думаю, що тут це дуже вплинуло на результат.
Що далі, терпляче працюватимете над помилками чи щось кардинально змінюватимете, адже такий у вас рваний темп, можна сказати, турнірний.
Ні, нічого не будемо змінювати. Тренер дав вихідні. Потім у понеділок повертаємося до роботи та продовжуємо у тижневому циклі працювати, як завжди.
Найголовніше питання, чи відчуваєте ви, що хлопці індивідуально прогресують?
Так, індивідуально і командно. 100%.
Вони додають кожну гру. У нас не вистачає майже, ну трішки, майже, ну я так розумію, то, що бросається в глаза, дивіться, раз ми часто з вами розмовляємо за індивідуальну майстерність, а це реалізація. От нам не вистачає. Дивіться, скільки ми м'ячів забили зі стандартів, а, на жаль, з ігри не виходить. Ну, це індивідуальна майстерність. Значить, в цьому аспекті треба додавати.